Спасибі мамі за все на світі, і за життя, і радості моїх, за те, що сонце так яскраво світить, і так співають гарно солов'ї.
Молодець.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибо за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали, щоб завжди ти була щаслива, здорова. В твоєму житті щоб було все чудово. Ти наймиліша, завжди будь з нами. Цілую тебе і вітаю з днем мами. Дякую за все.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, і хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.